Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Заробляють більше, ніж президент, володіють елітними авто, дорогими квартирами та віллами, і це все в період війни. І це все про керівника фонду гарантування вкладів фізичних осіб та її працівників. Побачивши їхні декларації під час розслідування, журналісти були шоковані. Згідно з декларацією, директор-розпорядник фонду гарантування володіє дизельним Range Rover Sport 2022 року випуску, тоді як її чоловік має дизельний Mercedes GL того ж року випуску. Також дизельним Mercedes GL володіє батько Світлани Рекрут. У Наталії Радухи, яка в лютому цього року пішла з посади заступника директора ФГВФО після корупційних скандалів, також є дизельна Audi Q5. Ще одна заступниця Олена Нужненко переміщується на новому дизельному Мерседесі, зареєстрованому на її 69-річну матір. І на секундочку, це лише офіційно підтверджене майно. Страшно навіть подумати, що дані особи можуть приховувати від НАЗК. Варто відзначити, що вартість цих дорогих автомобілів корелює з високими зарплатами службовців фонду. Так, згідно з декларацією, у 2023 році зарплата директора-розпорядника фонду становить 6 мільйонів 100 тисяч гривень. У порівнянні у президента України зарплата складає близько 300 тисяч гривень. Питання, у кого яка міра відповідальності? І це при тому, що президент відмітив, що всі непродуктивні витрати повинні бути усунені. І після цього всього вони ще не соромляться отримувати фінансову допомогу від того ж фонду гарантування вкладів, коментує фінансовий експерт Дмитро. Для порівняння, директор фонду Світлана Рекрут за 2022 рік отримала зарплату еквівалентну 160 тисячам доларів. Це майже вдвічі більше, ніж зарплата президентів Польщі, Іспанії, Молдови чи Литви. Водночас у фонді гарантування вкладів відмовились надавати відповідь на запит журналістів щодо зарплат керівництва установи. Тому ми аналізували ці дані у деклараціях та відкритих джерелах. Видно, що працівники фонду звикли жити на широку ногу і ні в чому собі не відмовляти. Зазначимо, що на місячну зарплату шести членів виконавчого комітету фонду, згідно з даними за 2022 рік, витрачали понад 2,6 мільйона гривень. Це лише офіційні доходи без премій та інших бонусів. Наголошуємо, що ці дані застарілі, протягом 2 років вони значно зросли і виплати продовжують збільшуватись. І не лише виконавчого комітету, навіть у працівників фонду, уповноважених з питань ліквідації банків, річна зарплата складає семизначні суми. Зокрема, ліквідатор банків «Фінанси та кредит Платинум» та інших фінансових установ Світлана Грошова за 2022 рік отримала понад 1,3 мільйона гривень чистого доходу і задекларувала дорогоцінностей на 800 тисяч гривень, серед яких шуба з соболя, ювелірні вироби та годинник, зауважує Алла Легеза. Та це, як виявилось, не Найшокуюча інформація: виявляється, що громадяни України та люди, які мають усі доступи до банковських даних інших громадян, можуть спокійно володіти майном і у ворожій країні. Відомо, що тільки за попередній рік Світлана Грошова задекларувала три автомобілі, три квартири та паркомісця в Києві, квартиру та будинок у Дніпрі, особняк та іншу нерухомість в Дніпропетровській області, квартиру та іншу нерухомість біля моря в окупованому Криму. Крім того, вона володіє немалою кількістю майна у Росії, яке було придбано з 2019 по 2022 рік, тобто вже після початку війни на сході України, включаючи квартири та інші нежитлові приміщення. А от ліквідатор з фонду гарантування за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення у 2022 році зробила пряму інвестицію в економіку країни-агресора, ставши співвласницею підприємства «Картек» у Росії. У зазначеній компанії також мають частку громадяни Російської Федерації та фірма «Валартіс Консалтінг», яка є власником ТОВ «Рімборсо Русь», основний вид діяльності якого – операції з управління проблемними активами. Побачивши це все, навіть страшно подумати, скільки дані особи зуміли винести з карманів українців. Будемо сподіватись, що уже найближчим часом цими людьми займуться відповідні служби і за своє незаконне життя в шоколаді вони отримують гарне покарання. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.